Привіт, друзі! У мене для вас два оголошення. Нарешті це так і сталося. Я закінчив роботу над своїм підручником. Мене з дитинства цікавили підручники французької мови, деякі навіть цікаво було просто гортати, деякі я ненавидів в університетські роки. Наприклад, ну, не буду називати, неважливо. До речі, по ним вже не займаються. Це як Аракін для вимучення англійської мови, вивчення англійської мови. Звичайно, були переваги в них, я не заперечую, але ні. Пам'ятаю, що мені колись подобався підручник, може, ви бачите картинки, так, за своєю структурою і підходом для роботи з новачками. Однак він дуже застарів як подачею, так і візуально, і трохи лексикою. Тож я вирішив зробити такий підручник, який би поєднував усі переваги тих підручників, які мені подобалися, і не мав би при цьому радикальних недоліків. Моє відео необхідно було б, напевно, назвати «Як написати підручник». Отже, мій підручник, ви бачили всі, половина знаходиться у відкритому доступі на цьому каналі. Проте з того часу було багато що перероблено, виправлено, змінено, покращено. Найголовніше, що я хочу сказати, що, зважаючи на відгуки, мені все ж таки вдалося зробити такий підручник, який поєднує логіку подачі матеріалу від простого до складного, навіть від дуже простого, комунікативний підхід та ігрову форму, якщо вчитель буде старатися, повно діалогів, у яких не один раз повторюються незнайомі слова та нові граматичні структури, сучасний графічний дизайн і актуальну лексику. Я також завжди відкритий для будь-яких думок і порад, які б могли покращити цей підручник або наступні. Щиро дякую за коментарі, де ви вказували на друкарські помилки, ставили питання, так я розумів, що саме потрібно пояснити докладніше або по-іншому. Іноді я з цією метою використовував на одній сторінці різні таблички для пояснення тієї самої граматичної теми. Так кожен може обрати те, що йому зрозуміліше. Це новинка, такого я ще не бачив в інших підручниках. Якщо цей підручник матиме попит, то я зроблю продовження, другу частину. А також випущу повноцінне аудіо та зроблю колоди квізлет зі словами. Для того, щоб придбати підручник, перейдіть за посиланням під цим відео. І щоб це відео стало популярним, я вдамся до ютубівських хитрощів і зроблю в ньому конкурс з трьома призовими місцями – 300, 150 і 50 гривень. Для участі потрібно бути підписаним на канал, поставити лайк та написати коментар. Переможці будуть оголошені в наступному відео, яке я зніматиму, підкреслюю. Не обов'язково воно вийде наступним, тому що багато відео вже заплановані і, сподіваюся, вже змонтовані. Тож пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, тисніть на дзвоник і кому потрібен підручник, переходьте за посиланням. І voilà, on se dit au revoir!